Служба безпеки України викрила агентурну мережу російських спецслужб, яка наводила удари по Києву та Харківщині. Учасниками злочинного схематозу стали інженер підприємства «Київський метрополітен», колишній працівник Укрзалізниці та водій міжнародних перевезень. Про діяльність тріо більше розповість Олег Ендриксон.
Был завербован в две тысячи пятнадцатом году ФСБшником Тимуром, фамилию, для подрывной деятельности против своей державы.
Офіційно інженер підприємства «Київський метрополітен», неофіційно консерва зі стажем, яку Еф Ес Бе завербувала у Москві майже десять років тому. Так виглядало життя ворожого агента, який до початку повномасштабного вторгнення перебував у режимі очікування.
Тимур снова вышел со мной на связь для того, чтобы я передавал информацию о железнодорожных перевозках по территории Украины в воинских эшелонах.
Допомагали у цьому резиденту спецслужб знайомі, колишній працівник Укрзалізниці, який після мобілізації залишив військову частину, а також водій міжнародних перевезень.
Сотрудничество заключалось в том, э, э, с- какие поезда идут в сторону эл бэ эс.
Окрім цього, до діяльності агентурної групи були залучені рідний брат і мати фігуранта. Керівник агентурної групи отримував від поплічників потрібні геолокації, узагальнював їх та передавав звіти своєму російському куратору. Про це йдеться в оприлюднених Службою безпеки перехопленнях.
Я доволен. Мало, конечно, но я доволен. Маша. Моя работа. Ух, красота была.
Да я так и понял, блин. Уже почитал. Да посмотри.
Я довольный как слон.
Больницу накрыли, конечно.
В общем, вот так. Ну, еще четыре места прилетело. Два из которых это моя заслуга. <laughs>
Резидента затримали у столиці, агента-дезертира у Харкові. В них вилучили мобільні телефони та вогнепальну зброю. Двом затриманим та двом родичам керівника ворожого осередку повідомлено про підозру в державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, а також у виправдовуванні збройної агресії Росії. Третій учасник групи, водій міжнародних рейсів, переховується за кордоном. Зловмисникам загрожує від восьми років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Дуже добре попрацювали українські правоохоронці, С Б У, Д Б Р, Національна поліція, наша прокуратура. Є протидія зрадникам та різного роду схемам, які послаблювали нашу державу, наше українське суспільство. І кожен, хто стає на шлях проти України, проти закону в Україні, повинен пам'ятати, що буде відповідь.
Олег Хендриксон, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.